Я нещодавно прочитав свідчення, ну, почув чи прочитав про дитячу віру в тяжких обставинах життя і вирішив написати це свідчення, спробувати в віршованій формі. У нас є сестра з тих країв приблизно, да, вона буде свідком потім за цю подію. В місті Цюрюпінськ, що Херсонська область, проживала сім'я з дванадцяти дітей, а тато з мамою намагались прищепити любов до Бога, ближніх і усіх людей. У домі в них проходило зібрання, вклонялися Святому Духу, Сину і Отцю, молилися, співали псалми, а головне читали Біблію святу. Були тоді часи радянські, і проти Бога вели боротьбу. І призначали брату штрафи, з яких не залишалось на сім'ю. За релігійну пропаганду звільнили потім геть з роботи, забрали холодильник, транспорт, щоб змусити терпіть скорботи. Брати і сестри були незаможні, не в змозі, щоб як слід допомогти, часи були тяжкі, тривожні, і утиски терпіли християни всі. Батько зібрав дітей, дружину, прощення в сльозах просив, не міг він забезпечити родину, молив, щоб Бог не залишив. А потім прочитав з книги царів. Ворони, як пророка, годували, як голод був ще за часів Іллі, бо люди Бога зневажали. А діти в батька запитали, а може Бог нам хліб послав? Ворони ж за пророком піклувались, щоб і нам часи скрутні здолать. Господь сьогодні сильний в нас, лиш перевіримо свої серця і віри промінь, щоб не згас. Всі плакали, молились до Отця. На ранок навіть їсти не просили, погратися в зимовий час пішли, і лише бабу снігову зліпили, а за воротами стояли два мішки. Позвали тата, до оселі занесли. Хліб, випічка усяка, ніби в сні, і в радощах до неба руки піднесли. Всі споживали, їли аж три дні. Коли закінчився хліб, уся їда, помолившись, На вулицю ми поспішили, біля воріт стояло півтора мішка. На п'ять днів їжу цього разу поділили. І знову закінчився хліб у домі. О п'ятій ранку брат сховався у кущах бузку, побачити, як носять хліб ворони. Та запізнився, бо хліб уже лежав в мішку. Наступний раз, коли закінчився хліб, о третій ночі брат у схованці сидів. І цього разу прозівав приліт, як ворон непомітно відлетів. Швидко сплинули два роки, і брата на роботу влаштували. Прийшла перебудова, перші кроки, і ворони літати перестали. Пізніше збудували молитовний дім, як церква в братство перейшла, і стало, що покаявся чоловік один, повірив в Бога, Сина і Отця. А потім запросили на гостину, а брата діти звали дядя Ваня. Він розповів про себе, про родину, що спонукало йти його в зібрання. На хлібовозці довго працював і перед зміною відпочити, спати ліг. Та раптом голос пролунав: ти що зробити для мене зміг? Сховався під ковдру з головою, а душу страх заполонив. І знову ясно говорив зі мною: ти доброго для мене що зробив? На заводі частину хліба придавило. І думали, куди списати. Хтось радив, багатодітна є родина, там не відмовляться прийнять. І кожний раз, як з хлібом щось ставало, я все збирав і вкладував у мішки. І серце радістю сповняло, в дванадцять ночі був під ворітьми. А діти з дива подих затаїли, і брата Ваню обіймала вся сім'я. Вони і плакали, і раділи за Божу вірність, за Христа. А Бог учора і сьогодні той же самий, Він хоче віру в нас знайти, щоб довіряли ми, як діти, і мали втіху для душі. Хто вірність Богу до кінця являє, того Господь в біді не залишить. І свою славу сам Він явить, від зла й неправди захистить. Амінь. Друзі, перед тим, як буду читати Слово Боже, встанемо, ще помолимося, відпустимо дітей на там, навчання, на спів. Господи, дякуємо за милість Твою, яку Ти являв і являєш і в наші дні, по вірі. Благослови зараз дітей на навчання, поможи їм мати віру, також свою дитячу, і нам, Господи, вчитися у них. Прийми за це подяку в ім'я Ісуса Христа. Амінь.